Всім привіт, мої дорогі! В мене була дуже крута вечеря, і я вже повністю оформила, зрозуміла, що я буду наступне робити, тому що, ну, ви знаєте, я люблю працювати з потоку, я люблю працювати з найактуальнішим. В моєму житті зараз найактуальніше — це тема проявлення, це тема хейту, тема внутрішньої опори. Ну і про це ми будемо робити з вами міні-продукт. Він буде недорогий, буде дуже комфортна ціна. І навіть, я думаю, я не знаю, навіть буду, чи я на ньому щось продавати, можливо, це буде просто окремий такий продукт. Головне, що якщо у вас є питання, що ви боїтесь продавати, а боїтесь продавати ви майже завжди саме через те, що боїтесь проявлятися. А проявлятися ви чому боїтесь? Тому що вас будуть хейтити, вас будуть засуджувати або вас, або ваш результат, або те, що ви не отримали результату. Ну, тобто я пішов, ніхто не купив, всі будуть знати, ай-яй-яй, що скажуть і так далі.